Австрійський красель Вільгельм на конкурсі захищає свою породу гафлінгерів. Основне призначення цього роду – допомагати людині вивозити з лісу деревину. Але на гуцульську стежку п'ятирічний важковаговик цього разу не вийде, він не об'їжджений. Відтак важливо здобути високу оцінку у суддів як племінний жеребець, адже для цього потрібно виглядати на усі 100.
Ну, ми їх купаємо, вичісуємо, у нас є і душова для них зроблена, і всі ці маємо щітки. Та так важко, важко, якщо запустити, то потім важко розчісувати і так.
Приглядаються до наших коней і сусіди-поляки. Там гуцуликів поважають, хоча багатьох відлякує впертий характер цієї породи.
Się ładno, jest ładna ścieżka huculska, bardzo, bardzo ładna oprawa, piękna okolica i ładna muzyka.
Впечатление про коней. Ну, лошади упитанные, с породными особенностями такие, красивые, нарядные, экстерьер присутствует, конституция присутствует. Довольны, конечно, да.
Гуцульська стежка – найвідповідальніший етап змагань саме для коней гуцульської породи. Якщо верхові просто прогулюються, то для гуцуликів це можливість продемонструвати усі свої вміння. 15 природних перешкод відтворюють усі складні моменти в житті гірського коня.
Це все природньо. І той самий буревій, і той самі фіранки, і ті самі фіртки, колись козак чи гуцул приїжджав до своєї коханої, він кінь мусив відкривати сам цю фіртку і закривати, щоб не злазити з коня. Всякі такі випадки, кладку переходять, вони дуже вузенькі, ці кладочки. Також це говорить про це, що коні сміливі, вони виконують всі ці, тому що верхові коні не пройдуть цього, не зроблять так.
Навчити коней довіряти людям, разом протистояти складнощам природи – головне завдання конкурсу. З цим завданням впоралися далеко не всі. Найкраща трійка виглядає так. Перша – гуцулка Попелюшка, друга – Князівна та третя – Монополія. Усі коні із Закарпаття.